Доброго ранку! До вашої уваги оперативне зведення про те, як минув ще один тиждень боротьби з російськими окупантами у смузі оборони тридцятого корпусу морської піхоти з шостого по дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ворог продовжує тероризувати цивільне населення Херсонщини та саме місто Херсон. Всього за вказаний період окупанти здійснили чотириста сорок три обстріли позицій українських захисників та цивільної інфраструктури. Крім того, російські загарбники завдали шість авіаударів та два ракетних удари. Російські окупаційні війська продовжують спроби штурмових дій на позиції українських захисників в районах Антонівського та Залізничного мостів. Зокрема, ними було здійснено чотирнадцять таких спроб. Всі атаки були відбиті українськими воїнами. Втрати окупантів за вказаний період склали: вбитими та пораненими сто одинадцять російських військових. Втрати в озброєнні та військовій техніці склали сто дві одиниці. Зокрема, операторами Б П Л А сорокової та тридцять четвертої окремих бригад берегової оборони минулого тижня методично знищувалась ворожа техніка та особовий склад окупантів. Також операторами Б П Л А чотириста двадцять шостого окремого батальйону безпілотних систем була виявлена та знищена автомобільна техніка ворога. Варто зазначити, що російські загарбники не знижують інтенсивності застосувань Б П Л А різних типів і модифікацій. Всього було зафіксовано дві тисячі дев'яносто застосувань Б П Л А F P V, з них дев'ятсот вісімдесят вісім в межах Херсонської територіальної громади. За допомогою систем радіоелектронної боротьби було знищено або подавлено тисячу дев'ятсот шістдесят чотири Б П Л А F P V, з них дев'ятсот двадцять три в межах Херсонської територіальної громади. Українські захисники продовжують виконувати поставлені завдання, здійснювати вогневе ураження та знищувати ворога. Дякую за увагу. Слава Україні!